Вітаю вас, друзі! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Терези, робимо для вас таро розклад на серпень місяць 2025 року. Як завжди, маю для вас декілька колод. Подивимось підсказки для вас, що буде цікавого. Поїхали, настраюйтесь, загальний розклад, кому підійде, кому ні, дивіться самі. Перша карта Терези. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів — така карта, знаєте, змін, якихось страхів, якогось хаосу, якоїсь невпевненості. Але знаєте, що ви подолаєте тут, знаєте, можливо, буде якась суперечка між людьми, десь в колективі, і ви знаєте, по цій п'ятірці ніби виходите і переможцем, але з такою трохи невеличкою скрутою, що можна було б м'якше вирішити якісь було б питання, але вийшло як вийшло, знаєте, будете трохи, можливо, розчаровані, можливо, хтось буде вами незадоволений, можливо, ви дійсно, знаєте, поставите якісь такі вопроси ребром, і хтось буде вам чи палки якісь в колеса встромляти, не буде погоджуватися з вашим якимсь там думками, так, і все ж таки знаєте, що ця п'ятерка, вона є така, довго вас ображати не буде, знаєте, це сьогодні случилося і все. І воно вечором, наприклад, закінчилася там така неприємна розмова. Тобто ситуація буде недовго тривати, тобто приймайте все до себе, до свого серця не дуже так близько, все ж таки знайте, що треба тут розум підключати, мечі у нас показують, що якісь розумові дії будуть, і дивіться, щоб вони були чіткі і правильні. Добре, наступна карта для вас, наступна колода. А зараз дивимося ще одну підсказку Терези, що це буде для вас цікавого. Дивимось, дивимось. Ще одна карта. Так, і це у нас що? Це у нас десятка. Десятка жезлів нам показує, знаєте, такі, можливо, закінчення якихось тяжких таких нош, тягарів. Подивіться, тут бабуся йде, вона вночі назбирала тих дров, світить сама собі дорогу, і вона все ж таки несе це за все, що собі по дорозі назбирала, вона все несе до своєї домівки. Тобто щось у вашій ситуації, у вашому житті буде так, що ви все ж таки завершите якийсь такий тяжкий період часу, так, пройде для вас, ви поставите якусь крапку, це може бути навіть завершення десь в поганій роботі, ви десь працювали, погані якісь відносини, можливо, це навіть буде якийсь там тяжкий тягар для вас, що ви вже заморились нести цю ношу, але будьте певні, що ви її донесете до призначеного місця. У вас є ліхтар, подивіться, який, навіть не зважаючи на холод, на такі погодні умови, ви будете все ж таки йти до кінця, і як би вам тяжко не було, то все проробити, зробити. Знаєте, що дальший крок уже вас чекає, такий, знаєте, вже буде більш познавательний, чи як ото сказати, ви будете більше знати, тобто це карта досвіду у нас іще. Тобто ви пройшли певний шлях, хай він був тяжкий, але ви його пройшли, донесли, дотягли, здали екзамен, здали там на якісь права, можливо, там завершили якийсь конкретний проєкт. Ви це зробили, тобто щось завершиться, так, в цьому серпні місяці. Так, давайте далі дивитися, Терези, ще одну карту, ще одну підсказку на цей серпень місяць. Терези, ще одна підсказка для вас. А це у нас дев'ятка. Дев'ятка мечів, вона нам показує, знаєте, такі якісь власні страхи. Подивіться, все ж таки ви переживаєте за щось, будете переживати за якусь здачу екзамена. Бо дивіться, дівчина тут в книжках сидить, вона думає, як же то пройде мені той день, як я то все здам, здасте. Бо знаєте чого? Бо подивіться, пташик прилетів на підвіконня і щебече. Не хвилюйся, я співаю світлу пісню, я тобі дарую сонце і радість. Подивись вікно, усміхайся, настройся на такий класний позитив, і буде все в порядку. Тобто карта показує, відкинь від себе страхи, відкинь від себе то, що та десятка, так, тяжка ноша була. І, можливо, це дуже для вас стало таким печальним, таким якимсь досвідом для вас тяжким. І ви тепер щось боїтесь знову в щось вступати. Не треба боятися. Карта показує, що це ваші особисті страхи, нічого немає такого сверхъестественного. Вам як світило сонце, так і буде світити. Треба виходити на люди, показувати себе по цій карті, знаєте, і не замикатися в собі, не накручувати в своїй голові якихось нових таких поганих ідей, так, які ви там собі напридумали. Давайте наступну підсказку для вас подивимося, Терези, що буде ще цікавого в цьому серпні місяці. Дивимось ще одну карту для вас. Так, це у нас буде, це у нас буде.
Це у нас буде карта мага. Подивіться, яка чудова у нас карта мага. Це старший аркан. Він, знаєте, маніпулює всіма, цей маг. Ви волшебник, ви якийсь чарівник, ви маєте біля себе всі стихії, і повітря, і вогонь, і воду, так, і землю. Ви керуєте усіма людьми, ви можете в серпні місяці братися за любу роботу, Терези, і знаєте, що ви її вирішите. Навіть якщо вам будуть і палки там встромляти в кольоса або якісь страхи ваші, ви не переживайте, бо цей маг, він рулить усім. Це номер один, це великий маніпулятор і людьми, і роботою, і взагалі все, що буде вас дотикатися в цьому серпні місяці. Знаєте, що немає справ, які не вирішуються. Є тільки, знаєте, наші такі страхи і наші нехотіння то зробити. Якщо вам це треба, то ви це зробите. І повірте, у вас все є під руками, щоб ви подолали любу кризу, любі перешкоди. Ви просто тут будете маніпулювати ситуацією, розумієте? Вам все під силу, вас всі будуть слухати, ви зможете декому підморгнути, зможете десь когось, знаєте, завести в оману, але вирулите, як ото будете, як з гуся вода вам все буде. Знаєте, можливо, десь на вас накричать, але збоку буде людина, яка там за вас може там потягнути мазу і сказати: та що ти, він класно все робить, не треба там цей во, давайте все нормально, щоб було. Тобто це така, знаєте, карта дуже, вона показує, що буде порядок, і цей порядок буде на вашому боці. Давайте наступну підсказку для вас, Терези. Що ще буде цікавого? Дивимось, Терези, Терези. Ще одна цікава для вас підсказочка. Сонце. Ще один старший аркан. Тут схвилюватися взагалі нічого. Подивіться, яка тут атмосфера сонячна, подивіться на ці райдужні кольори, голубий, червоний, знаєте, як ото інь-янь, як хлопчик і дівчинка. Тобто тут поєднання таких душ, можна так сказати. Тут по цій карті народження дитини може бути, якесь святкування, це карта відпочинку під сонцем, біля моря, це карта ясності. Тут присутня чоловіча енергія в цій карті. І зрозумійте, що треба буде чітко сприймати все до себе, так, знаєте, з посміхом, з дитячою довірою, але чітко. І треба, знаєте, По цій карті задовольнитися тим, що ви маєте, бо тут може бути така схована, така, знаєте, навіть якийсь подарунок в цій карті. Тут можуть бути навіть якісь такі виясняться таємниці, що хтось завагітнів і прийде радість в сім'ю, можливо, дізнаєтесь якусь звістку, достанете класний подарунок, який буде свіркати, так, світити як сонце, і ви будете перед всім показувати себе, оцю, дарувати людям сонячну енергію. Дуже приємний аркан, він старший, зверніть увагу, маєте і мага, маєте і сонце, тобто ті страхи, ті перешкоди, які у вас були на шляху до ваших якихось планів, так, це нові проекти якісь можуть навіть бути, втілити їх в життя, і у вас все буде виходити. Я вам бажаю, щоб у вас все получалось так, як ви запланували, Терези. Давайте наступну підсказку вам. Вам подивимось ще наступну підсказочку для вас. <clears throat> Серпень для Терезів. Ну, тут п'ятірка кубків. Слухайте, ну, ця карта у нас може бути якихось переживань, таких духовних, щоб вас, знаєте, <clears throat> пожалів, отак хтось пригорнув, можливо, комусь не вистачає любові, кохання. Але, знаєте, ця п'ятірочка у нас теж така. Ви мали там п'ятірку мечів, так, а це п'ятірка кубків. То показувало нам там те мечі, що ви будете думати, так, щось, якісь розмови будуть. А тут вже безпосередньо вас будуть угнітати якісь такі, знаєте, похмурі ваші відчуття. Можливо, десь ви розчаруєтесь в комусь, в чомусь, але знайте одне, що тут не все так втрачено. Ви можете конкретно собі сумувати, але насправді ще можна вийти з ситуації і доволі так в плюс, розумієте? Подивіться, тут все ж таки збудоване у нас гніздечко, зверніть увагу, і все ж таки ви вкриті тими крилами птаха, розумієте? А птахи де у нас літають, так, ви можете бути навіть недосяжною для когось, це для когось бути дискомфорт, що ви не поруч. Тобто якісь такі будуть ситуації, що ви захочете пригорнутися, а нема, треба почекати, щоб вихідні пройшли, розумієте? Це щось таке, що зараз хочу, але не можу, треба переждати і трошки пересидіти в цьому гніздечку. Далі все ж таки вирішиться основне питання, і кожен зможе насолодитися тим, що хоче. Так, наступна для вас підсказка, Терези, ще одна додаткова від карт. Дивимось ще одну підсказку. Двійка. Двієчка у таких жезлів. Карта дуже приємна, вона, знаєте, практична, вона стабільна. Ця двійка нам показує розширення кордонів, ви хочете більше розширювати, познавати, ви хочете далі рухатися, у кого проєкти, в кого нова робота, то ви готові тут до співпраці з людьми, ви готові долати всі перешкоди і все ж таки по цій двієчки можете стати перед якимось вибором, вибором ваших особистих дій. Щось буде вам таке цікаве, хтось, можливо, пропонувати, познавати щось нового. Ідіть, вчіть, набирайтеся досвіду і не бійтеся розширяти кордони, не бійтеся знайомитися з людьми, можливо, до вас хтось новий підтягнеться, якийсь там друг, подруга, і буде вам щось пропонувати, створити щось власне, так, і ви заохочуйте всіх і себе до такої спільної праці, щоб взращувати якесь таке спільне зернятко, щоб з нього вже були якісь ростки і все то далі. Дуже класна карта. Знайте, що, можливо, у когось буде навіть вибір. Вибирати сьогодні, вибирати завтра або вибирати когось. Знаєте, навіть тут може бути дружба якась між людьми, дружба, я не знаю, між що ви хочете, чи роботу поміняти, чи не міняти, будете стояти в таких ситуаціях непевних для себе, але ви маєте мага, ви маєте сонце, тобто сонце вам підсвітить той шлях, до якого ви хотіли б йти. Візьму ще для вас підсказку від картів Ленорманів. І зараз подивимось, що ще вони нам скажуть для вас, Терези, ці карти Ленормани. Так, підсказка від Ленорман для Терезів. Терези, дивимось для вас. О, тут у нас вийшло таке кільце. Так. До кого це воно йде, обручка ця? До вас? Так, я думаю, що до вас, Терези. Хтось вам буде пропонувати, можливо, руку і серце. Хтось хоче заключити, можливо, з вами якийсь договор підписати, так, окольцювати ваші якісь там з кимсь проекти заключати нові. Тобто там двієчка у вас була жезлів, і, можливо, на когось чекає підписання якихось прикольчиків, знаєте, це союз, це якийсь зв'язок, це погодження на щось, це якийсь там брак, це, можливо, молитва, якась клятва, обітниця якась, так, друг для друга. Це навіть дорогі подарунки, так, можливо, ви дістанете. І я вам скажу, тут ще може бути якась присяга, да, комусь щось там обіцяти. Це також ще може бути дійсно якась справа з ювелірними прикрасами, можливо, комусь в спадщину дістанеться така прикраса, яку ви будете берегти. Так? Це навіть може бути якась така петля замкнута, так, що ви не можете вийти з неї. Але ви маєте сонце і ви маєте мага. Тобто ясність у вас буде для того, щоб все ж таки створити такий союз, який в першу чергу по закону навіть буде для вас благоприємний. Я вам бажаю, хай це кілечко принесе вам дуже класні результати, хай у вас все виходить так, як ви хочете. І гарного вам серпня, кохані Терези. Бувайте, до нових зустрічей. Па!